Плюс. Погнали. Так, друзі, подивимося. Так, все записується. Що не я
Сюди, сталкере! Ей! Ей там! Сюди дивись, трясця твоїй! Я застряг!
Ти мій сраний рятівник. Боже, я такий радий тебе бачити. Виведи мене звідси.
Чому сам звідси не виберешся?
Тут така історія. Вчитель сказав, що мені треба аномальне чуття розвивати, щоб я міг на себе спиратися, а не на усіляку мудровану техніку. Ну, я й поліз на своєму чутті артефакти діставати. Навіть болти в таборі лишив. Думаєш, вийшло? Ніхрена. Шукав артефакти годинами. Втомився як чорт. Хотів піти назад, але срака стиснулась і жодне чуття не допомогло. От і застряг.
Іди за
Нога в ногу, друзяко. Нога.
Ладно, зараз це. Я знаю, що там є аномалія, тому ми беремо, напевно, лутаємо. Так, ми лутаємо зараз. Ну, загально, да, якщо він не дасть гроші, я сам от сталкер.
Сюди, сталкере!
Добре.
Я тут! Ще трохи! Ти мій... Ну.
Ах, ти ж тварь. Не треба. Ти граєш. Ну, як би. Так, 4 хвилини вже йде стрім. Блін, щось я не прогресирую. Ладно, я трохи відійшов, тому. Давайте. Але, понятне діло, що нам треба.
Сюди, сталкере! Ей! Ей там! Сюди дивись, трясця твоїй!
Ти ж тварь. Шкода, що я здохаю. Але там є ще й артефакт, він мені треба. У мене бинт, у мене 50 бинтів є. Так що, якщо що.
Сюди, сталкере!
Стань, знаєте, патч.
Ей!
Можна
Ей там! Сюди дивись, трясця твоїй! Я застряг!
А, добавили
Ти мій...
Іди за мною.
патч, так.
Нога в ногу, друзяко, нога в ногу.
Стрім дивитися. Реально. А.
Ух, йо. Де вони? Та блядь. Так, ще раз пробуємо. Блін, але я щось не знаю. Може, вони не.
Сюди, сталкере! Ей! Ей там! Сюди дивись, трясця твоїй!
Та як це? Я до неї не дочекався. Уф. Як же? О, я, кстати, цей магазинчик бачу. Боже, ну ладно, даже якщо я краще.
Сюди, сталкере! Ей! Ей там! Сюди дивись, трясця твоїй! Я застряг!
Ти мій сраний рятівник.
Іди.
Ану.
Зберегтись. Так, дивимося, що тут. Ні. Я професіонал, пацани. Якщо хочете. Зараз мені дещо треба. Так. Зараз.
Шраме, тут якийсь вільний. Пропускай. Він до мене.
Добра людина завжди до столу.
Хто сказав, що добре?
Ріхтер, тому я вірю. Шрам.
Ріхтер ще казав, ти можеш допомогти мені з однією справою.
Якщо ти потребуєш, не варта.
На мене напали. Точно не сталкери. І...
Вкрали щось надзвичайно цінне, м?
Так, сканер. Я намагаюсь знайти тих, хто зробив це, але поки не щастить.
Я піду огляну місцевість.
Мені сказали, це розробка інституту.
Хто сказав? Далін? Ні, малий. Всі їх вироби – це розробки проекту X зі старих лап.
Проект X?
У зони багато секретів, закарбованих в кістках. Вчені працювали тут задовго до інститута, навіть до появи самої зони.
Ось саме вони залишили гостинці для варти. Сідайно.
Не любите варту?
Ех. Варта воює не за зону як таку. Вони розширяють інститут до її кордонів.
Перетворюють зону в полігон для випробовувань на благо людства. Далін каже, зона послужить великій. Але що це означає? Вона ж прекрасна. Люди приходять сюди за чудесами.
Технології – це майбутнє, а від ваших чудес лише проблеми.
Проблеми від експлуататорів зони. І я відчуваю, що це лише початок.
Ще пак, викинь з голови далінське лайно про світле майбутнє. Добром це не закінчиться. Ні для кого.
А чого ви хочете досягти?
Зомбовані!
Спокійно. Темна сторона зони. Але є інша, світла сторона. Тут, навколо, але ми не бачимо. І що ж там? Вічна весна? Клондайк артефактів? Новий дім? Чи кожному своє? Головне, нема варти. Треба, щоб світла зона проявилась.
Поки для нас ти лише лайно. Добра людина. Це все, що я можу сказати, чи скоріш все, що ти готовий почути. Красу не покажеш. Може, хлібушок? Розумію, розлючений. Тому й не голодний. Не голодний до проблем інших.
А я можу допомогти якось.
А що, вартівський жетон карман не тягне, стукач?
Не тягне. У мене власний план.
Невже я чую полковника?
Я дію на свій розсуд.
Що ж, твоя воля. Бережи голову. Іноді добрі люди приймають.